Так, привіт, мої ангелочки, з вами Pacha, це ось вже, ну, не серія і ніяка частина. Просто відео, як я пройшов Poppy Playtime два. Надіюсь, ці загрузки не буде. Добре, друзі, давайте починаємо, ставте лайк та підписуйтесь. На. Так. А, о, добре, я зрозумів. Так. О, а, о, все. Та все добре. Мгм. Так. Та а, відстань. Відстань, ти чо? Ні, не треба, не треба, будь ласка. Та. Та. Ха-ха-ха-ха. Отак от тебе. Ха-ха-ха. На тебе нафіг, ти дурочка. Ха-ха-ха. О! Отже, друзі, все. Ангелочки. <clears throat> Все, ура! Все. Я вбив Хагі-Вагі, тепер я вбив і маму Деліни Ногі. Все, котре вона мене бісила. А що це за рука? А, хоча ви упізнаєте зараз, що це зараз за була рука. Зараз ви опізнаєте. Це тільки у Poppy Playtime третьої частини. <clears throat> У Poppy Playtime третьої частини ви побачите, хто це руку использовав. <clears throat> Так, оп. Та. Та. О, Попі! Привіт! Попі, все, давай, вибігаємо звідси.
Did you kill her?
Так, так.
Good. I'll board the train. We need to leave.
Так, Попі, я от і вбив цю дуру. І тепер все, ми вибігаємо. Так. Е? Добре, зрозумів.
Та, і тепер. Так, от, сорок два тринадцять. О, все. <clears throat> Я вгадав код. Все, ура, ми пройшли Poppy Playtime два. Все. А вже тепер на поїзді. Ми їдемо на поїзді. Так, зараз і ви побачите, як я буду кататися. Зараз ви побачите, як я буду кататися на поїзді. Poppy Playtime. А ви зараз далі це, це все не, не кінець, друзі. Ви зараз упізнаєте ще тридцять четвертий, ой, тридцять четверта частина є ще Poppy Playtime. <clears throat> Ще зараз ви у третю частину пізнаєте, що це було зараз за рука. Оторвано та що мама тобі на ноги. О, все, слухаємо Попі.
I was so scared she'd put me back in that case. But you saved me. You're perfect. Too perfect to lose. I'm sorry. I can't let you leave. I've never met anyone like you.
М? А що це означає? О, я ще по цій пісні ще плакав,
Do you know how long I've been stuck in that case? Well, too long.
коли я проходив Poppy Playtime два.
I had so much time to think and reflect. Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable. We will. What
О, опа! Опа, ми щось розгонятися, ми щось починаємо ускорятися. Друзі. <clears throat> О, о, а швидкість десь е, м, сто кілометрів в годину. О, ще поїзд, ще швидше поїзд почав розог... ще ускорятися. О! Стоп, там, ні, там щось. Е, train. Там якийсь. Stop train якийсь. О-о-о, що це? Опа, поїзд почав ламатися.
Йо-моє. О, все пословався. Все, друзі, це кінець. А, ще не кінець, друзі. Ви зараз впізнаєте, що буде далі. Тому що ще є Poppy Playtime три, Poppy Playtime чотири. Ну ви це все упізнайте. Пізнайте. Добре, добре, друзі. Давайте вийдемо. Все, давайте, друзі, дякую за перегляд, давайте, ставте лайки та підписуйтесь, давайте. І всім пока. Побачимося у середу, як завжди. Зараз коли за середу. От, в середу, в середу. В середу. <clears throat> Ну, вже не в Poppy Playtime, а от десь Poppy Playtime три я зніму позже. От, бачите, от в мене Poppy Playtime три ще є. Так. Е... Да, і ще потім ми побачимося. Ну, коротше, ми завтра побачимося у, ну, у Майнкрафті. А, ну, кстати, в Майнкрафті. Да. Ну, без голосу. Тобто побачите, як я буду там ночі, там в своєму світі буду вбивати там монстрів. Ну, я там. Я там в своєму світі Майнкрафті тільки от біжу я. Потім біжу по всьому селі, і а ночі я вбиваю монстрів. От. От, все, давайте, пока, дякую за перегляд, давайте все, побачимося ми завтра у Майнкрафті без голосу. От, все, давайте, пока. Все.